Всім привіт! З вами магазин BabyUp. Сьогодні на огляді молоковідсмоктувач від фірми BabyOno, модель Shelly Вільні руки. До комплектації якого входить акумулятор з дисплеєм, ємність для збору молока на сто п'ятдесят мілілітрів, силіконова воронка на двадцять вісім міліметрів, а також дві зйомні силіконові накладки на двадцять один та двадцять чотири міліметри. Також до набору входить зарядний ю ес бі кабель та торбинка для зберігання. Перед кожним використанням молоковідсмоктувача розберіть його, вимийте та простерилізуйте всі елементи. Далі зберіть його по такій схемі. Далі виберіть розмір силіконової накладки від індивідуальних потреб на двадцять чотири міліметри або двадцять один. Зібравши всі елементи, можемо вмикати пристрій та обирати необхідний режим. Режимів є три: це режим зціджування, режим два в одному та режим подвійна частота. В режимі зціджування можна встановити потужність всмоктування в діапазоні від одного до семи. Режим два в одному включає вісім фаз стимулювання та одну фазу зцідження. Даний режим рекомендується для зниження болю переповнених грудей. Третій режим – це подвійна частота. Він включає цикл зціджування змінної сили, тобто слабо, перерва, сильно. Ефективно допомагає в стимулюванні втягнутих сосків. Після тридцяти хвилин постійної роботи пристрій автоматично вимикається. Електричний молоковідсмоктувач Shelly – це зручна конструкція, яка не потребує використання рук, бездротова та компактна. Має комфортні режими зціджування та цифровий екран, який чітко їх відображає. А найбільшим плюсом є вбудована батарея, яка дозволяє зціджувати молоко в будь-якому місці та в будь-який час. Shelly – це незамінний помічник багатьох матусь. Якщо вам було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.